Сьогодні двадцять четверте січня. От результат нещодавних обстрілів місцевої лікарні міста Мирноград, Донеччина. Як вони там пишуть в своїх коментарях, ці людожери російські. Отстроїм! Отстроїм! Ну, блядь, знаємо ми, як ви отстраиваєте Авдіївку. Знімаєте тільки один. <laughs> Один двір, блядь, і тільки з одного ракурсу. Тому що більше знімати нема чого. Отстройщики, блядь. Скільки життів, скільки життів е, врятувала ця лікарня? Скільки вона б ще могла врятувати життів, а? Це ще раз доказує, що вам насрати на цивільне населення Донбаса. Взагалі пофіг.